Зарядно-пусковий автономний пристрій від фірми ProCraft. Він має ліхтарика, він має ємність 10 тисяч мА, може запустити двигуна з розрядженим акумулятором, 6-літровий бензин або 3-літровий дизель. По факту взимку перевіряли, Renault Trafic заводить з повністю висадженим акумулятором. В наборі мається зарядник від прикурювача, щоб його можна було зарядити. Купа перехідників. Дивіться, яка цікава штука. Зарядки можна і iPhone зарядити, можна позаряджати Android, досить зручно. Ну і, собственно, крабики для запуску двигуна. Все це складене в дуже зручний кейс. І в цьому зручному кейсі його можна зберігати в автомобілі як виручалочка. От така штука. Звертайтеся.